Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». І сьогоднішній ефір я би хотів присвятити темі, темі викрадення землі. Є міжнародний такий загально визнаний світовий термін land grabbing – викрадення землі. Навіть на рівні ООН це визнано і цей термін впроваджується. Я про ці питання викрадення землі досліджую вже давно. Але оскільки зараз шістнадцятого січня вступає в закон множинне громадянство, де онлайн можна подати декларацію, і там, напевно, не знаю, хто буде перевіряти, хтось може сидіти, умовно, собі десь в Африці і подати онлайн, що він е- став е- громадянином України, чи паспорт його підробний, хто він там не підробний і так далі. Це ж, е- хто це буде, друзі, перевіряти? Давайте говорити відверто. І таким чином е- хтось е- може вже скупляти українську земельку. Я вам зачитаю, що таке за термін цей land grabbing, де він вже застосовувався практично і, в принципі, які є загрози. І як ми можемо захистити свою землю, розуміючи, що українці можуть лише розраховувати на самих себе. Отже, в українській термінології майже неможливо знайти термін land grabbing, тобто в різних сайтах і так далі. Є одинично, одинично, зокрема, я хочу подякувати Назару Мухачову, час і події сьомого сьомого двадцять першого року він дав статтю про <clears throat> land grabbing і про те, що в Україні от хочуть е, таким чином транснаціональні корпорації е, скупити земельку, забрати. Тобто land grabbing – це політико-економічними методами захоплюють землю. Це не б'ють палками по голові, не, не з автоматами приходять, а це ніби все так гарно, красиво. Але вже коли потім забирають цю земельку, то можуть, вже захищаючи аля свою приватну власність, бити по голові палками і автоматами захищати. Розумієте, як воно це все відбувається? Отже, land grabbing – це захоплення землі. Це, до прикладу, читаю з англійської Вікіпедії, бо в нас це чомусь все приховано. Це масштабне придбання землі шляхом купівлі або оренди великих земельних ділянок вітчизняними або транснаціональними корпораціями, урядами та приватними особами. Отже, друзі, цей термін особливо почав застосовуватися після світової кризи на цін на продовольство дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік. Це і захоплення ресурсів, надр, в тому числі е, вода і так далі. Тобто, тому що це все є ресурси: вода, повітря, земля, це є е, національне надбання, яке ми чомусь так легко це нівелюємо. І отже, друзі, е, що роблять ці транснаціональні корпорації? Вони, звичайно, заходять Е, скупляють земельку недорого, тому що е, чому це називається land grabbing, тобто викрадення землі? Тому що створюється певна економічна ситуація в цій країні, до прикладу, в Україні, коли людей садять е, на п'яту точку економічно, і люди вже хочуть продати земельку, бо ну, треба за щось годувати дітей, треба хоч якась копійка, плюс люди не розуміють, що з цією землею робити. Чому? До прикладу, як в Україні сталося, що люди отримали паї, було розпаювання колгоспів. Але це вже переважно отримували діти, хто там працював в колгоспі і так далі. Тобто, по суті, або хто працював в колгоспі, він же і забув, він же народжений при Радянському Союзі, працював в колгоспі, він отримав земельку, він же не знає, що, то ж не городик, то ж там гектари землі людина отримала, що з тим робити? І це було те саме, та сама схема, що дали акції, ваучери, оця приватизація е, великих підприємств. Тобто людям роздали ці папірці, акції, вони не знали, що робити, в них то поскупляли за копійки, розумієте? І ці заводи або порізали на метал, або, або власниками стали е, не ті, хто мали ті акції, вони їх за копійки продали. Так само земельку розпаювали, і так розпаювали, що, до прикладу, треба було робити або кооперацію, бо в тебе там два-чотири гектари в середньому є, там в Луганській області було і до ста - ста двадцяти гектарів роздавали по колгоспу, там було менше людей проживало на тій території, але переважно це два-чотири гектари землі. І для ведення вже фермерського господарства це замало, для городу це забагато, розумієте? І починається, і людина тоді що, не, ну, не знає, що з тим робити. Вона думає, та продам, от так як зараз, розумієте? Давала там в оренду фермерам, вони давали там пару корц пшениці, ще щось, розумієте? І таким чином людина, маючи там оту земельку, е, чуть-чуть тої земельки, вона е, для ведення фермерського господарства тих два-чотири гектари замало, для городу забагато. А плюс, якщо ви хочете вести в нас фермерське господарство, ви повинні е, пройти купа етапів, купа етапів, типа паперово, ну просто людина в селі, її голова від того о, розколюється, вона думає, та не буду цим займатися. Розумієте? Хто буде цим займатися, його садять на п'яту точку. Яким чином? Фермер, щоб взяти, засіяти, кинути міндобрива, найняти техніку, людей, він бере кредит. Але перед цим, щоб засіяти, він укладає угоду, оскільки обмежений ринок є в Україні, він укладає угоду е, там десь в Євросоюзі, так як зараз фермери уклали на поставку цукрового буряка. Е, все, взяв кредит, засіяв, міндобрива, все, найняв техніку. І треба зібрати урожай, продати, віддати кредит, розрахуватися з людьми за техніку, за все. І тут Євросоюз, ви бачили, що сказав, а ми не хочемо вже більше українського цукрового буряку. І фермер, взявши кредити мільйони євро, просто бах, Ринок збуту пропав, і він банкрутує. І тут на його місце заїжджає транснаціональна корпорація світова і скупляє за безцінь цю земельку. Фермер не може тягатися з ним. Розумієте, як садять на п'яту точку українських фермерів? От Євросоюз і так далі. Люди, хто з тим не стикався, люди собі не уявляють, що відбувається, як взагалі оте, оце так пшеницю наші продавали в Польщу. Поляки раз заблокували, все, фермери не можуть свою пшеницю продати, все. А тут обмежений ринок, в них або за копійочки скупляють перекупи, це спеціально робиться, або просто та пшениця гниє і фермер банкрутує просто під ноль, під мінус, і все, він же далі не може піднятись. І тоді заїжджають е, українські ці агрохолдинги або транснаціональні корпорації, скупляють земельку в людей, а наш фермер не може справитись. Чому кажу в людей? Бо в нас є сорок два мільйони гектарів орної землі. сорок два мільйони. Саме що цікаво, коли рахують е, сільськогосподарську землю за кордоном, там ходять ліса, пасовиська, в нас дуже чітко пораховано орна земля. Саме не пасовиська, не ліси, а орна земля. сорок два мільйони. До прикладу, поляки мають вісімнадцять мільйонів орної землі. Ми маємо сорок два мільйони, а поляки мають вісімнадцять. Уявляєте різницю нашої поляків? А коефіцієнт землі приблизно один до два, один до три. Тобто наша земля краща один до два, один до трьох. Тобто, по суті, це з поляками ми маємо приблизно сто - сто двадцять мільйонів, а поляки вісімнадцять мільйонів. Уявляєте? Ну, приблизно, якщо розібратись. Тобто, як поляки нам програють, друзі, в п'ять-шість раз мінімум. <laughs> п'ять-шість раз поляки програють нам по виробництву. Це тому польські фермери це все блокують. І, і французькі фермери, і, і та вся Європа зараз сказала, ми не хочемо, до прикладу, цукрового буряка з України, бо ціна на цукор падає, тобто все, блокуємо. Але угоду перед тим підписали з українськими фермерами, дьорнули їх, щоб вони взяли кредити, найняли людей, зайняли поля тим цукровим буряком, а зараз це нікому не треба, воно буде гнити. Розумієте, як садять на п'яту точку українського е, виробника, українського фермера? І таким чином люди мають, друзі, в нас паї тридцять два мільйони гектарів, а О Т Г, там наукові аграрні товариства і так далі, це десять мільйонів. Тобто, по суті, якщо люди зараз не будуть продавати українську земельку, це втримає ситуацію, тому що десять мільйонів, ну там важко посперечатися, бо О Т Г, ті депутати, я, я не дуже в депутатів там вірю, що вони будуть за Україну. Кажу, як є, бо це тільки вишиті сорочки, селфі, одиниці там депутатів адекватні, нормальні, решта це за шмат гнилої ковбаси, у них хоч матір попроси, казав Тарас Григорович Шевченко. І я підтримую його особисто.
А <clears throat> десять, десять мільйонів мають оці О Т Г, наукові товариства і так далі. А, а люди мають паїв тридцять два мільйони гектарів. Якщо люди не продадуть земельку, чуєте, її ніхто не купить. Тому задумайтеся, люди, в цьому. Оце дуже і дуже важливо. <clears throat> Чому хтось думає, що зайдуть транснаціональні корпорації, зайдуть агрохолдинги і так далі, які, на мою думку, і є в цій структурі транснаціональних корпорацій. Чому це є небезпека? До прикладу, от приклад вам назву Мадагаскар. Мадагаскар – це країна, яка <clears throat> на всю Африку постачала тридцять відсотків продовольства. Себе забезпечувала і тридцять відсотків Африку. Тоді <clears throat> керівництво Мадагаскару вирішило зробити кращу інвестицію, кращу інвестицію в свою земельку. Вирішили продати земельку транснаціональним корпораціям, там, зокрема, компанія Део Південно-Корейську купила, ще якісь компанії. І вони почали садити то, що дає біопаливо і так далі, там, ну і ще якусь продукцію, яку почали продавати за міжнародними цінами на міжнародних ринках. І вісім... тоді Мадагаскар перетворився в країну, яка голодує за даними ООН. один і шість мільйона були е, просто нам е, е, голодували, а вісімдесят відсотків не доїдали. Це просто жах. Тобто, от що перетворили, друзі, Мадагаскар, транснаціональні корпорації. Якщо ви думаєте, що зайдуть е, фірми, які там вкладуть, і в нас продовольства буде більше. Ні, друзі, то трошки все по-іншому відбувається. Вони садять е, те, що дає біопаливо, або те, що можна так масово на сотні тисяч, на мільйони гектарів засадити і зібрати мінімальними ресурсами, що принесе максимальний прибуток при е, максимальному засіві. Розумієте? Бо фермер має умовно сто гектарів, триста, п'ятсот, тисячу гектарів. І він думає, так, тут є помідорчики, тут в мене е, когось, наприклад, сто двадцять гектарів фермера, тут він е, ці поробив парнички, тут огірочки, тут то, тут то в нього, тут цибулечка, розумієте? Він тут продає е, на ринку в селі, на ринку в місто, е, по супермаркетах домовляється. Тобто це зовсім інший рівень. Фермерське господарства і транснаціональні корпорації. Тобто ви собі, щоб ви мали уяву, якщо фермер умовно має сто-триста гектарів до тисячі, там, то він в селах наймає людей на роботу. А коли є сотні чи мільйони гектарів, транснаціональні корпорації, вони їх обробляють технікою, де їздять не люди навіть за тракторами, а чіпи, там просто на комп'ютері чоловік набирає, скоро буде штучний інтелект, і це все просто збирається технікою, людей майже не потрібно. Там це, ну, а плюс вони таку хімію шарашать, що підземні води, корови, люди, ну, там просто живого місця нема.
Тому, до прикладу, ще в нас є Аргентина. Аргентина, вона продавала майже всю Європу свою продукцію. Та? Європейський Союз забезпечувала, продавала, де тільки вони це не продавали. І вони теж вирішили покращити ситуацію. Друзі, от зачитаю цифри вам. Аргентина вирішила, це був аграрний гігант, і вони вирішили е, зробити як інвестиції в землю, та? Тобто транснаціональні корпорації, давайте ефективний ринок землі. І тепер аргентинський народ ледве себе годує, а люди, селяни-фермери з, з маленьких отих містечок попереїжджали в великі міста, щоб десь працювати, підмітати, щоб хоч вижити, щоб їхня сім'я не вмерла з голоду. Це Аргентина і так само Бразилія, вони пішли тим шляхом, залучили аля великі інвестиції. Та з того нажився уряд країни, з того нажився, нажились чиновники, але люди втратили. Розумієте, що, друзі, відбувається? Е, яка в нас ситуація е, по ефективних власниках? Е, ну, ситуація, приклад, Палестина. Араби продавали, друзі, землю євреям добровільно на ринкових умовах. Серед них також були ті, хто заробив на перепродажу землі. От зачитую. Що відбувається там зараз, я думаю, вам відомо. Тому в мене зараз оце відео я хочу вам донести, що є викрадення землі політико-економічними методами. І українці мають зрозуміти, що йде викрадення землі в нашого народу. Це говорю свою особисту думку, друзі. Тому аграрний комітет, зі слів Сольського в Умані, казав, що він збирається в приміщеннях Світового банку в Києві. Я не знаю, де вони там то приміщення знайшли, воно десь, значить, воно там є. І замість того, щоб їх судити, депутатів, які вони не мають права збиратися в якійсь міжнародній структурі, вони не обрані міжнародною структурою, вони обрані українцями, розумієте? Як би там не йшлося, громадянами України, але вони працюють не на громадян. Українці протестували проти продажу землі, провадили продаж землі. Розумієте? Українці виступали проти продажу землі українським іноземцям, вони зробили множинне громадянство і обійшли е, законодавство таким чином, що зараз іноземець, маючи громадянство іноземної країни, отримавши український паспорт, там онлайн подавши ту всю історію, і, розумієте, і зможе купляти українську землю.
Тому, е, якщо українці не візьмуться за голову, а продадуть земельку, щоб купити дитині телефон, ну бо гектар продається зараз за ціну телефона, тоді е, той народ не заслуговує на щось адекватне. А українці вже були без землі батраками, кріпаками, і, в принципі, колесо історії крутиться, розумієте? Тому українці е, зараз мають можливість повернутися до того, що почали. І взагалі оце розпаювання землі, коли землю віддали тим, хто її не обробляє, і землю почали давати в оренду, це називається спекуляція землею. Тобто той, хто не має землі, він здає в оренду, він з того набирає прибуток. Це називається спекуляція, це не можна було робити. Але це зробили. І тепер українець, який двадцять років здавав чи скільки землю в оренду, він вже не є як власник землі, який обробляє. Він той, хто спекулює на цьому. Тому спекуляція продаж – це вже як наступний етап, для нього це як норма. Тобто вони зробили деградацію, таку як політичну підвели під це, економічну деградацію, що людина зубожіла і не може в селі собі дати раду фінансову, і деградацію політичну. Тобто вони зробили так, що людина стала спекулянтом на землі. А земля не може бути предметом спекуляції. Земля має бути в руках того, хто її обробляє. Якщо ти землю не обробляєш, то ти не маєш володіти землею. От як має відбуватись. Тому мав би бути, так як аграрії в Україні пропонували, земельний банк, який мав тих пайовиків викупити всю землю. І якщо ти хочеш обробляти землю, ти береш земельного банку національного і орендуєш, так як є, до речі, в Великобританії, і орендуєш ту земельку і обробляєш. От, все, ти її не обробляєш, земельку повернув в земельний банк. І хто хоче обробляти, той бере в земельну банку і обробляє. Не обробляєш землю, повертаєш її назад. Не можеш спекулювати землею, ні продавати, ні в оренду здавати. От як мало би відбуватися. І тоді би в нас би розвивався дрібний фермер. Розумієте, взяв би триста гектарів, п'ятсот тисяч і обробляє її. А що зараз буде відбуватись? А що ви будете бачити? Просто сорок два мільйони. Що таке сорок два мільйони для транснаціональних корпорацій, якщо можна юридичній особі купити десять тисяч гектарів землі? Тобто мільйон – це сто фірмочок.
Просто сто фірмочок і вже маєте мільйон, скупили. Тобто заїде декілька транснаціональних корпорацій, маючи через множинне громадянство, створять тут фірмочки, е, скуплять земельку за ціною телефончика. Це світ такого ще не бачив. Е, е, такого облапошення людей, е, пограбунку земельного. І земля, вона стоїть, поки цей світ. Вартість її порахувати нереально, а те, що стоїть мільйони років і буде стояти, скільки цей світ, просто за, за, от, за те, що тимчасове продадуть. Дитина там буде бавитися телефоном, і все. І прийде, пройде мода, скажуть інші телефони, і все, і дитина його продасть за, за сто п'ятдесят доларів, в кращому випадку, чи дасть, е, там, не знаю, <laughs> чи буде мати там просто в хаті лежати і гнити. От, за що ви, друзі, продаєтесь. Тому подумайте, українці, тридцять два мільйони гектарів землі є в ваших руках. Розумієте? Е, також, друзі, е, те, що надра землі українській, які е, чотири відсотки світового запасу всього ми маємо, володіємо, вже попідписувались купа угод з Великобританією, з Сполученими Штатами Америки. Земельку зараз, якщо куплять, а ці зелені більшовики, слуги народу, яких назвав так зелені більшовики Юрій Шухевич, вони казали, що має бути і продаж навіть берегів річок, то ви можете із річки скоро не не покупатися, чи з озера, розумієте? Чи в ліс піти збирати ягоди, чи дрова е, натягнути, е, почистити лісочок, та, бо хто живе біля лісу, то він має право, а завтра скажуть, тут приватна власність, до прикладу. Тому, українці, подумайте, хтось каже, що робити? Це не продавати землю. Не продавати тридцять два мільйони гектарів землі, ще раз, не продавати землю. Донесіть це відео до інших, ставайте свідомими, ставайте власниками землі. Не продавайте землю, не продавайте. В кого може якась критична ситуація і є фермер, який там тридцять років працює фермером, ну то ще йому можете і продати, бо він ту землю збереже. Бо якщо, наприклад, бабця живе в селі і хоче продати, і їй треба пару тих гривень, навіть той же земельний податок заплатити, який зараз підняли, це спеціально робиться, розумієте? І то продайте тому фермеру, він її збереже землю, він купить на свою дочку, сина, на себе, на жінку, на діда, на бабу своїх. По сто гектарів можна на людину купити, а е, на тисячу гектарів, на десять тисяч гектарів можна купити на юридичну фірму. Продайте фермеру, він збереже. Тобто українські фермери і українці, от поговоріть в селах, не щоб земля українська була в українських руках, бо це є безпека продовольча, це і е, збереження води, щоб не, не захімітизували її ці транснаціональні корпорації, розумієте? І це зберігається в українських руках. От коли тому зараз має або проявиться українська свідомість, або українська захланність. Нехай е, як буде, вже так буде, бо я вам доніс інформацію. А як ви поступите, як собі постелите, так і будете спати. Розумієте, українці? Все в наших руках. Ще раз, сорок два мільйони землі є гектарів в Україні, тридцять два мільйони належить людям, селянам. От, замисліться над тим. Е, почитаю, друзі, ваші коментарі, це важливо висловити свою думку стосовно цього. Поширте це відео, щоб донести правду до людей, як діяти. І підписуйтесь на канал, щоб в нас була постійна комунікація. Все, друзі, обіймаю, люблю вас, з Богом, па-па. І, до речі, як каже мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тому хто за мир, той від Бога, хто не за мир, той від сатани. Робіть свій вибір. Обняв. Па.